Вітаю, друзі! Як я вам і обіцяв в моєму попередньому відео, сьогодні я вас ознайомлю з новою пілотною програмою імміграції в Канаду. І це пілотна програма, вона це не нова пілотна програма, вона існувала декілька років по тому, але потім її із-за корупційних скандалів прикрили. Але зараз знову вона працює, і там дуже-дуже гарні умови і дуже низькі вимоги. І українці, які планують залишитись у Канаді, можуть скористатись цією програмою. До речі, ви також можете скористатись цією програмою навіть ще до того, як приїдете до Канади. Так, ця програма спрацює навіть якщо ви ще знаходитесь за межами Канади, ви не маєте опиту робочого в Канаді, ну і таке інше. Ладно, давайте ми з вами подивимось, що ж це за програма, які вона плюшки надає і як вам легко отримати канадське постійне резидентство. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду програми, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатися, будь ласка, на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слов в коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб в подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Не леніться, будь ласка, зробіть це, зробіть це для допомоги каналу і для допомоги іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами подивимось на цю класну програму. Звичайно, як завжди, посилання на офіційні джерела і на повну інформацію будуть в описі до цього відео. Будь ласка, не леніться, переходьте за посиланням, читайте, вивчайте, щоб ви були впевнені на сто відсотків, що ця інформація, яку ви отримуєте від мене чи від будь-кого ще, вона сто відсотків правдива інформація. Отже, що ж це за програма? Це емігрувати, вона називається програма еміграції городу Вінклер та Р М Стенлі.
Отже, що ж таке місто Вінклер та Ер Ем Стенлі? Ер Ем – це, на, як, наприклад, в Україні район. Так, це район, це тут такий, так воно називається Ер Ем. Місто Вінклер та Ер Ем Стенлі – це промисловий та сервісний центр на південь, в південній Манітобі. З населенням понад тридцять тисяч осіб регіон пропонує чудове поєднання можливостей для роботи та якості життя. Тут безліч різних дрібних та великих заводів, розвинена сфера послуг та сільськогосподарський сектор. Від себе хочу трошки сказати, що я бував декілька разів в Вінклері. Мені цей городішко дуже подобається, дуже розвинений. Так, там, е, правда, там дуже багато роботи, там е, скомпоновано декілька підприємств, великих і середніх, і маленьких. Там дуже цінуються робітничі, робітники різних професій, зварювальники, монтажники, слесарі різні. Там це дуже-дуже е, востребована така, така робота. І я, наскільки я знаю, так я <laughs> зрозумійте, я знаю навіть одну родину, велику родину, це на, за, на зараз це вже три окремих родини. Вони переїхали в Вінклер з Торонто, і вони усі були дуже задоволені. І вони там е, кажуть, що як, якби ми знали, ми б переїхали б з Торонто навіть раніше. Так? І там живе дуже таке велике ком'юніті українців, не тільки українців, там багато е, емігрантів. Це такий агломерат Вінклер-Морден. І е, обидва ці городка зараз мають особисті програми імміграційні. Про Морден я розкажу пізніше. Зараз я розповідаю про Вінклер. Вінклер більше за розміром, чим, ніж Морден, і в нього там більше робочих місць. Є все. У Вінклері є все для комфортного життя. Є все, що тільки ви можете собі уявити. Окей, там немає великих театрів, так, немає а, балету і такого іншого, але все це є у Вінніпезі, і це півтори години їзди, і ви доберетесь до Вінніпега, до всіх цих е, опер, балетів, е, концертів і такого іншого. Але що стосується спорту, щоденного життя, навчання, дітей, дитячих садочків, е, шопінг-центрів, там все це є. Гарні ресторани, все це є. Вам буде чим там зайнятися. Там рядом є велике озеро, є гарні пляжі, є рибалки, є зимові види відпочинку. В общем, гарне місто, гарна місцевість. І е, я впевнений, що це буде Дуже гарним містом для старта для дуже багатьох українців, які зараз приїжджають до Канади і планують тут зачепитись. До речі, життя там на порядок дешевше, ніж в тому ж самому Вінніпезі. Я вже мовчу про інші провінції, города, так, тобто дешевше житло. Житло є також на різний е, смак, є дома, є квартири, є таунхауси, є старі, є нові. Цей, цей город на, зараз дуже швидко розростається, дуже багато нових построєк, нових районів. Отже, рекомендую вам ознайомитись з цим городом більш ретельно. Зараз, що стосується еміграції як, як такової, так і вимог. Так, пілотний проект W S E D C у Манітобі, імміграційна ініціатива. W S E D C – це організація Вінклера, так, імміграційна служба Вінклера, у партнерстві з Immigration Pathway погодилась з пілотною імміграційною ініціативою для задоволення невідкладних короткострокових та довгострокових потреб у робочій силі, продемонстрованої роботодавцями у регіоні Вінклер-Стенлі. Тут хочу зауважити, так, що ця програма працює не тільки для міста Вінклер, так, але й для всього району Стенлі, у якому дуже багато підприємств, вони знаходяться не в самому Вінклері, так, а роз-, розкидані по району. Тобто, навіть якщо <laughs> ви знайдете роботу на фермі, яка поза межами Вінклера, ви все ще зможете пройти по цієї професії, так, по цієї програмі. Це такий дуже-дуже великий е, плюс до цієї програми. Ця програма у двадцять третьому році може прийняти до ста заявок. ста, сто заявок прийме ця програма тільки у двадцять третьому році. А у двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках може прийняти до ста п'ятдесяти заявок на рік. Кандидати, схвалені дабл ю ес і ді сі, що мають зв'язок із ринком праці відповідно до регіонального звіту про прогнози зайнятості у дабл ю і сі ді, не зобов'язані особисто проводити ознайомчий візит. Це означає, що ви можете податись по, по цій програмі, навіть ще знаходя-, знаходячись в Україні, у Європі, де ви там є, і вам навіть не треба приїжджати сюди до Вінклера на ознаком-, на ознакомлюючий візит. Так? Тобто це, це безпрецедентні такі, е, опції легкі, але якщо ви приїдете туди, знайдете там вже роботу, то вас там заберуть просто з руками і з ногами. Я це знаю е, постільки, оскільки я свого часу допоміг одній родині отримати постійне резидентство через Морден, який є рядом з Вінклером. Їх програми дуже схожі. Так? Тобто я, я знаю, про що я кажу, повірте мені.
Так, якщо заявник відповідає вимогам, отримує лист схвалений, схвалення спільнотою, слід розуміти, що лист схвалення то, це не є ще якби підтримка, так, схви, лист схвалення від спільноти надає вам можливість податись на підтримку провінції. Але якщо у вас буде цей лист, то вважайте, що у вас є підтримка провінції, це сто відсотків майже. Це я, я не знаю, я, я не знаю таких випадків, коли би, маючи лист підтримки від Мордена чи того ж самого Вінклера, люди не отримували би підтримку від Манітоби і потім не отримували би піар. Так? Тобто, якщо ви отримали цей лист, це вже дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що ви отримаєте канадський піар. Так, <clears throat> щоб отримати кваліфікацію, кандидати повинні відповідати критеріям відбору спільноти, наведеним нижче, та відповідати вимогам адаптації, пов'язаним з вимогами роботи в нашому регіоні. Давайте ми зараз з вами подивимось, які ж у нас вимоги. Сидіть, будь ласка, так крепко, чи стійте крепко, щоб ви не впали. Так, <laughs> якщо <laughs> це був жарт. Давайте подивимось, що ж там у нас за вимоги. Володіння мовою. Ба-бам! I E L T S C L B чотири у кожній категорії. Аудіювання, розмова, читання та лист. А C L B чотири – це найнижчий level, найнижчий рівень, який тільки можливо. Ви знаєте, як я кажу, так? Канадський кіт знає англійську на C L B чотири. Це сто відсотків. Так, C L B чотири не дозволить вам е, жити в Канаді комфортно, не, ви не будете розуміти все, так, це вам буде дуже важко спілкуватись при C L B чотири, але маючи C L B чотири, ви можете отримати канадський піар. Так? Цей рівень дає вам змогу отримати канадський піар. Вік. Ця програма відкрита для осіб віком від двадцяти одного до сорока п'яти років. Але кандидати старше сорока п'яти років можуть бути розглянуті лише в тому випадку, якщо буде досягнуто мінімально необхідного балу M P N P у шістдесят балів. Тобто, якщо вам більше сорока п'яти балів, вам треба буде докласти трішки більше зусиль. Так, чи це підтягнути вашу англійську, чи якщо у вас є, наприклад, е, е, диплом якийсь, так, ви бакалавр, чи ви магістр маєте е, освіту, то у вас це додає бали, і ви також зможете пройти по цій програмі після сорока п'яти.
До, з двадцяти одного року до сорока п'яти років вам навіть не треба калькувати ніяких балів, жодних балів. Так? I E L T S чи C L B чотири е, від двадцяти одного до сорока п'яти років у вас, е, ви знайшли роботу, все. <clears throat> Йдемо далі. Досвід роботи. Щонайменше два роки досвіду роботи з повною зайнятістю за останні п'ять років за заявленою передбачуваною професією. Звучить якось так, два роки з останніх п'яти років. Так, вау, ого. Але ці два роки можуть бути не на території Канади. Це взагалі два роки за останні п'ять років. Так? Тобто ваша робота в Україні, в Європі, по тій професії, на яку ви хочете податись тут, вона також зараховується. Вам не треба відпрацьовувати два роки чи шість місяців навіть у тім, тому ж самому Вінклері чи десь у Канаді, щоб підпадати під цю програму. Отже, якщо ви приїжджаєте до Канади, у вас є достатньо англійський, ви можете скласти іспит на C O B чотири, ви отримали ці C O B чотири, ви знайшли собі роботу, наступного дня ви можете подаватись на підтримку! Ха-ха! Хлопці, і тоді на протязі трьох років ви не тільки отримаєте ваш піар, ви і піар отримаєте, і поживете вже як постійний резидент доволі таки багато часу. Майте це на увазі. Йдемо далі. Освіта. Не менше одного року після середньої освіти або програми навчання, що веде до здобуття диплома чи сертифіката. Так, для цієї програми недостатньо середньої освіти. Але якщо ви після школи закінчили якийсь там бурсу, чи е, технікум, чи коледж, я не знаю, ви маєте якусь корочку зварювальника, наприклад, чи корочку якогось сантехніка, чи ще щось таке, це вже підходить. Ви вже підходите під цю програму. Так, вам треба від, від, навчатись один рік після середньої освіти, майте це на увазі. Адаптивність. Кандидати, які відповідають критеріям відбору спів, е, співтовариства, будуть перевірені, співбесідовані на основі їхньої готовності до ринку праці, на основі звіту про регіональні прогнози зайнятості та наміри проживання в Вінклері Стенлі. Ті, хто буде обраний відбірковою комісією, отримують лист із схваленням спільноти Вінклер Стенлі. Цей лист лише дає підтримку заяви кандидата до Ем Пі Ен Пі. Ви повинні відповідати критеріям Ем Пі Ен Пі, щоб бути висунутими на постійне проживання провінції Манітоба, а не містом Вінклер або Пі Ем Стенлі. Ну, я вже про це казав, так, е, до цього, що якщо ви отримаєте цей лист підтримки від Вінклера, то вже сто відсотків ви отримаєте лист підтримки від Манітоби і отримаєте постійне резидентство. Так? І йдемо далі. Гроші вам треба також, як при будь-якої іншій програмі, вам треба показати наявність грошей. Але Що ж тут таке у нас? По цій програмі вибрань, відібрані кандидати повинні відповідати п'ятдесяти відсоткам усього мінімального рівню доходу. Тобто від нормальної програми, наприклад, по програмі, якщо ви подаєтесь по програмі Манітоба, вам треба показати на одну людину там щось близько десяти тисяч канадських доларів, на дві там тринадцять-чотирнадцять і так далі. Так? Ви знайдете посилання в моєму, на, на, в цій статті, де все це розраховано. Але по цій програмі вам треба показати наявність тільки п'ятдесят відсотків <laughs> від цієї суми. Це про що каже? Це каже про те, що Вінклер знає, що життя у Вінклері буде коштувати вам на, в два рази менше, ніж життя у будь-якому іншому крупному місті, так, навіть дешевше, ніж життя у, Мані, у Вінніпезі, і тому вам не треба показувати це, цю кількість грошей. Але і це ще не все, так? Це вам треба показати, якщо у вас ще не буде роботи у Вінклері. А якщо ви приїдете до Канади, до Вінклеру, знайдете там роботу, будете працювати, у вас буде постійний дохід, вам, напевно, не треба буде показувати і цієї суми. Отже, друзі мої, давайте ми з вами підіб'ємо, так би мовити, наші карти. Так, що ми маємо? Ми маємо гарно розвинутий город, гарно розвинутий район. Ми маємо багато роботи. Ми маємо все, що необхідно для гарного, комфортного життя будь-якої родини. Повірте мені, будь-якої родини буде комфортно у Вінклері і в Мордені. Так? Ми маємо мінімальні вимоги по англійській мові. Ми маємо мінімальні вимоги до вашої роботи. Ви навіть можете не, робо- не працювати в Канаді в тому ж самому Вінклері для того, щоб податись на цю програму. Ми з вами маємо мінімальні вимоги по грошам. Якщо ви будете працювати, вам навіть і це не треба. Так, там є е, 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 вимоги по віку, так, від двадцяти одного до сорока п'яти років, але більшість українців, які приїжджають зараз до Канади, вони підпадають під ці, під ці вимоги. Навіть якщо вам більше сорока, ви все ще можете попасти під цю програму, вам треба буде просто набрати трошки більше балів. І ми маємо доволі такі гарні вимоги по освіті. Так, якщо у вас є якийсь сертифікат, якщо будь-який робочий сертифікат, це все підходить дуже гарно для імміграційної програми міста Вінклер.
Я хочу вам ще раз нагадати, що посилання на всю інформацію в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, читайте, вивчайте, впевнюйтесь, що це так, <laughs> так що така програма існує і що ви можете її використати і отримати канадський піар доволі таки швидко і легко. Я хочу вам ще раз нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал. Не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал вашою вподобайкою цьому відео. Не забудьте, будь ласка, натиснути на дзвіночок, щоб в подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Будь ласка, залиште посилання на це відео, на мій канал у соцмережах, які ви використовуєте. Допоможіть, будь ласка, каналу побороти навалу цих кремлеботів. Це можливо тільки завдяки вашій активності, завдяки вашим вподобайкам, вашим е, коментарам та таке інше. Напишіть мені, до речі, будь ласка, яке б місто ви хотіли би побачити в наступному ролику, щоб я вам зробив обзор цього міста. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!